Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Малята, відгадайте загадку. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де травичка. Ви її не зачіпайте, стороною обминайте. Так, діти, це змія. Діти, змії – це плазуни. Вони поширені по всій планеті. Погляньте, у них тіло витягнутої форми, відсутні кінцівки, а ще їхнє тіло рухливе і дуже гнучке. Змія має довгий хвіст і довгий язик. Шкіра у них покрита лусочками, а забарвлення шкіри може бути однотонним або ще буває з малюнком. Діти, усі змії хижаки. Вони отруйні і свою отруту застосовують для самооборони. Змії першими не нападають, лише захищаються, якщо побачать небезпеку. Малята, а ви знаєте, що змії бувають і корисними? Їх отруту використовують в цілющих цілях, застосовують в медицині. З їхньої отрути виготовляють ліки, а ще різні мазі та креми. Діти, якщо ви побачите змію, не чіпайте її. Лізти до змій не можна. Це дуже небезпечно. Вона може вжалити вас своїми гострими зубами. Діти, будьте завжди обережні. Малята, а щоб подружитися з плазунами, я сьогодні пропоную вам зліпити змію з пластиліну. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Я стикаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньки розіжму та на столик покладу. Знов стикаю кулачок та поставлю на бочок. Я долоньки розіжму та на столик покладу. Для роботи сьогодні нам буде потрібен пластилін, стека, дощечка та серветка. Візьмемо пластилін зеленого кольору, розімнемо його гарненько, а потім скачаємо довгу паличку.
Тепер з одного боку зробимо голову. Візьмемо пластилін чорного кольору, відріжемо від нього два маленьких шматочки та скачаємо кульки. Тепер зробимо очі. За допомогою стеки зробимо рот. Тепер візьмемо пластилін червоного кольору, розкачаємо його та розріжемо край стекою. І вийде у нас язик. Тепер його прикріпимо до ротика. Ось така змія у мене вийшла. А ще вона може скручуватись у клубочок. Ось так, погляньте. Малята, ось така змія вийшла в мене, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!